Не, пере- не при исполнении.
Работать.
Виводьте посторонніх осіб або дайте нам зайти.
Не, ну смотрите, или, или просто вызовем, или пусть выведут других.
Кого там, на кого там, хто там?
Ну, посмотри, там же ваши. Назар, Назар там и остальные.
Назар представник партії, він юрист.
Так ми теж ж представники.
Ні, ви не представник.
Так і я, і я
Як, як і ви.
Ви кандидат у
представник.
Як і ви.
А я представник.
депутати, ви теж. Який представник?
Я уповноважений.
Ви, ви не зареєстровані в Т В К.
Ты че, гонишь, что ли?
Я не ти, ти чого гониш? Я з вами, я з вами дітей не, не хрестив і не ти чого.
Да ты гонишь, блядь. Тем более, тем более.
Я ж себе вічливо веду.
А что ты мне говоришь, что я не зарегистрирован?
А я кажу, не ти чого, а я взагалі звертаюсь до вас на ви ввічливо, так що, будь ласка, навчіться, якщо ви звикли цих базарних розмов, та взагалі не нехуй, я спокійно себе ведіть, спокійно себе ведіть, спокійно себе навчіться там розмовляти, я ж до вас ввічливо, красиво, без, без даже ось геть нічого не вам не сказав нічого, да?
А я зарегистрованный. Та если ты так говоришь, то нехуй мені на ви обрахати. До мене звертатися. Чуєш, блядь? Пиздец. Та пиздец.
Навчіться, будь ласка, розмовляти.
Що, Ескобар працює, блядь, получается, блядь.
Я, роз... я зареєструвався ще, блядь, три дні назад.
Ну я ж не, не знаю як.
Ну а кого хуя ти кажеш?
Ну я ж теж, не я ж не якого хуя, це ти якого хуя кажеш, понімаєш?
Ну, Вася, ну я вас
Та пиздец,
Не, не
прошу.
блядь. Що, провокатор, ти провокатор.
піздець, ти сам піздець. Ну я ж не провокатор, ти сам ходиш, ходиш і дергаєшся.
Прийшов?
Добре, а ви хто? Взагалі, ви хто?
Що ти забув?
Ви хто? Ну, от можна поцікавитися, ви хто?
Я, Євгімов Олександр Григорович, діючий депутат міської
А, це